Усім привіт, друзі! Покажу зараз нову нашу розробку. Це буде новий дозиметр радіометр універсальний. Значить, зараз він в розібраному виді. Плати малесенькі маляркою заклеєні, щоб нічого не закоротити. Значить, які його особливості будуть? Ну, значить, він буде відповідати всім вимогам більшості людей, які ще не мають дозиметра і обирають його. Перше, що люди найбільше звертають увагу, ну, це ціна, щоб він був конкурентно спроможний на світовому ринку. Тобто конкурентна ціна порівняно з іншими виробниками. Друге, на що вони звертають увагу? Розмір. Як не дивно, <laughs> розмір дуже грає велику роль людям, тому ми розробили м- найменший розмір, який взагалі можливо для слюдяного дозиметра. І компактний, зручний. Він не має бути найменшим просто, він ще має бути зручний. І наступне це ремонтопридатність. Саме ремонтопридатність. Людям дуже важливо мати гарантію, або щоб були реальні сервісні центри, куди можна приїхати або відправити прилад, вам його зремонтують, замінять. І магазин – місце, де можна постійно купити будь-які запчастини до цього дозиметра. Дисплей, якщо ви розбили, корпус, якщо розбили, плату, датчик замінити, якщо ви розбили, або він від вироботки вже у вас помер, чи ще будь-що. Чи плату будь-яку, чи прошивку, щоб ви самостійно могли прошити, наприклад. Будь-які варіанти. Цього зараз наразі немає в жодного виробника у світі. Ні справжньої гарантії, ні в продажу всіх запчастин. Цього не існує просто взагалі по всій планеті. Всі стараються тримати монополію, всі роблять так, щоб від них залежали люди, щоб вони самі не могли ніколи нічого зремонтувати. Ну, наприклад, дисплей дозиметри Терри існує тільки у виробника. Його неможливо купити ні в китайців, ніде. Повна монополія, тобто ви ніде не дістанете дисплей. Якщо ви захочете десь взяти, зремонтувати Терру дисплей, а вони всі повністю дуже швидко помирають, чорніють від холоду невеликого, несильного, від жари, від прямих сонячних променей чорніють.
І треба їх міняти. І ніхто не може поміняти. А коли звертаються до виробника, то їм всім відмовляють, тому що їм невигодно міняти. Вони кажуть, щоб купували в них нові дозиметри. <laughs> От таке замкнуте коло. Безвихідна ситуація у користувачів дозиметрів. Значить, дивіться, на що ми орієнтовувались. От є чудовий розмір. Це радіокод сто два. От. Він невеликий, компактний, він розміром як шоколадка е, Bounty. До речі, оці хвильки ззаді, от на корпусі, вони взяли цю ідею з шоколадок Bounty. Тут три таких хвильки. На шоколадках Bounty е, такі самі майже. Так, ну і на Snickers там подібні. Значить, він маленький, компактний, поміщається там в сумочку, барсетку з собою або на руку, на ногу, в чехол можна. От, ми вирішив, я вирішив зробити ще менший трошки дисплей. От дисплей, можете порівняти. Це мій дисплей, ну мій має більше контрастності. Чорний фон, чорний фон гарніше, ніж бі-, білий. Тут білий фон, ось так. Е, от мій. Мій дисплей набагато менший, як бачите. Це зменшить розмір дозиметра. От, і в мене графік. У мене на дисплеї відображається все одночасно, тобто ви отримуєте максимум інформації одночасно. У мене є графік, який в реальному часі рухається. Далі потужність дози зараз в цю секунду. Далі і накопичена доза, і похибка, і батарейки, скільки зліва, і скільки, за скільки днів накопичена доза, все показується одночасно. Радіокод тут такого немає, тут тільки ви бачите або от потужність дози. Щоб графік отримати, треба перейти в інший режим. Тут буде тільки графік, а доза накопичена ось тут, окремий режим. У мене все одночасно на дисплеї, і розмір мого дисплея суттєво менший. І витримує, до речі, більше температури. Ну, по характеристиках дисплея це окрема історія, і можна довго там розмовляти. Я розміри просто покажу. Розмір дисплею Радіокод, він насправді більший, ну, видима область у нього, яка пластиком не закрита, ось така. Ну, там десь чотирнадцять. чотирнадцять на тридцять сім приблизно. А мій дисплей має видиму область двадцять два міліметри і висоту всього-навсього шість. От, прошу. шість. Довжина картинки самої, бачите, двадцять два. Суттєво менший, цим я зменшу розмір свого дозиметра. Є графік і чорний фон. На чорному фоні досить добре видно. Так, давайте покажу швиденько. Ну, саме головні переваги те, що кожну запчастину я буду продавати в будь-яких кількостях, щоб люди, ну, щоб їх можна було навіть сотнями тисяч робити. Окремо дисплей можна буде купити, окремо плату, окремо акумулятор, датчик, корпуси окремо можна буде купувати. Все буде в магазині дуже по низьким цінам, з мінімальною націнкою від собівартості. Так. Покажу, який розмір получився. Дуже маленький дисплейчик. Ну, от, дивіться, от моя рука. Тонесенький, ну там півтора міліметра товщиною, ось такий маленький дисплейчик. Це плата зарядки, її не буде, замість неї буде менша в п'ять разів. п'ять-шість разів менша буде. Це плата зарядки просто літій-іонного акумулятора і контролю. Акумулятор зараз великий вісімнадцять шістсот п'ятдесят, буде маленький встановлений, менший. Ну, по бажанню можна будь-який ставити. Можна такий, хто хоче, там, щоб дуже довго дозиметр працював на одному заряді. Кнопки цієї не буде, вона зараз тимчасово велика. Далі тут малесенька платка, буквально ось така. Е, тут ось така невеличка платка. Так. Буде менше, до речі. Тут не маленька плата є, потенціометрів оцих великих не буде взагалі, вона ще зменшиться. І все. Динамік тут зараз такий великий, буде менший, тонший, світлодіод залишиться. Все. І проводки до датчика йдуть. Зараз ес бе те десять а під'єднаний. Ще перевага мого дозиметра буде в тому, що я зможу під'єднувати всі існуючі типи детекторів радіації. Е, мої плати універсальні, вони підтримують абсолютно всі датчики.
От, можна, можна під'єднувати газорозрядні лічильники Гейгера, всі існуючі в світі, тому що моя плата працює з лічильниками від нуля до п'яти тисяч вольт. Будь-які. Можна лічильники нейтронів, коронні та інші під'єднувати. Вони також там від двох до чотирьох тисяч вольт працюють. Можна під'єднувати до моєї плати всі лічильники нейтронів. Далі можна під'єднувати фотоелектронні помножувачі. Е, можна сіфеу, твердотільні, е, фотодіоди, можна скляні вакуумні великі феу лампи, можна звичайні там фотодіоди маленькі, е, з кристалами будь-якими: цезій йод, натрій йод, літій йод, активований європієм для нейтронів, будь-які сцинтилятори. Тобто можна під'єднувати одночасно і сцинтилятор, детектор, і детектор газорозрядний, слюдяний, наприклад, ес бе те десять а зараз під'єднаний. Регулювати напругу можна прямо на платі, яка потрібна. Наприклад, якщо лічильник нейтронів ви під'єднуєте, вам потрібно три тисячі вольт. Регулюєте на платі, виставляєте три тисячі вольт, все у вас працює. Потрібно ес бе те десять а під'єднати, виставляєте на платі чотириста вольт, і все, все просто так працює. Так. Потрібно китайський якийсь скляний під'єднати, виставляєте там триста сімдесят вольт. Так, далі. Ну, це і розмір буде малесенький, як бачите. Ну, е, корпуси різні будуть. Будуть такі маленькі, як е, радіокод, от, як шоколадка Bounty. Будуть чуть побільші. От, наприклад, ось такий. Зручний, але от трошки побільше розміром. От, і так само мій дозиметр по Bluetooth передає всі дані, так як радіокод сто два, на смартфон. І ви на смартфоні можете малювати радіаційні карти Google, всюди, де ви ходите, маршрути. <clears throat> Також там записується графік, він одночасно є і на дисплеї ось тут, і на смартфоні. Графік, журнал за весь час минулий записується, доза накопичена, ну і багато інших функцій. Ну, основне це Google карти радіаційні малюються і графік, журнал за минулий час всіх вимірів е, записується. Це основне, е, що потрібно. От. Час роботи також буде довгий, не такий, як там в деяких дозиметрів. Ну, наприклад, в Фнірсі візьмемо китайський, він тільки п'ятнадцять годин працює, при, ну, якщо при природньому фоні, і вирубається повністю в нуль. <laughs> У мене такого не буде. Буде працювати приблизно так, як радіокод вон сто два.
Багато днів хватає заряду на, на один, ну, для роботи його автономної. Так. Що ще розказати? Ну, я вже показав. От, ось таке малесеньке все. Бачите, акум зменшиться, все показав, все маленьке. Все це поміщається легко в такий корпус, як радіокод сто два. Малесеньке. От. Можна поставити два штуки ось таких великих акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят, якщо ви хочете дуже довгу автономну роботу. От дивіться, один поміщається. І збоку ось тут ще один поміститься такий самий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, і у вас буде аж два. Ну, це корпус навіть під дисплей більший, тут інший дисплей, там ще інше багато кнопок управління. Це більш вже професійний прилад, для більш важкий. От, простенький буде попростіше, просто взяв, включив і пішов, як називається. Зразу все працює. От, лічильники. Бачите, любі. Ну, давайте протест-, про-, покажу, як реагує. От візьмемо датчик диму. От піднесемо гамму до ес бе те десять, підносимо. Чуємо, яка гучна, дуже гучна сигналізація. От, на графіку бачимо збільшення. Тепер забираю джерело, датчик диму. Забираю. <clears throat> Так, графік впав. Все. І на графіку ми це бачимо. Ось так. Ну, давайте знову піднесу. Трошки далеко, треба було ближче. Ну і так видно все чудово. Звук досить гучний. Все дуже добре чути. От, сама сигналізація автоматично вимикається. Не потрібно тиснути ніякої кнопки. От, світлодіод також яскравий, чудово все видно. Камера не сприймає всі блимання. Моя камера смартфону. Ну, все чудово в загальному. Так, є режим зі стрілкою. Можна виставити поріг сигналізації і інші налаштування. Ну, це вже окрема історія. Так. Ну, показав. Пізніше вже буду тестувати, покажу вже в корпусі. Як все от від'єдную лічильник, оп, все. Під'єднуємо.
Чому? Так. Ну, це коротко, просто анонс. Скоро буде. Продовження буде. Значить, ціль е, була така. Е, задовольнити основні критерії потреби клієнтів. Перше, конкурентна ціна на світовому ринку. Ну, це, до речі, не дуже важливий параметр. Люди готові платити навіть дорожче за інші варіанти на ринку, але щоб прилад був кращий. Е, тому це не на першому плані. Ну, в більшості людей на першому, ну, у нас ціль була не на першому. На першому цілі у нас було перше, саме головне для нас особливо, ремонтопридатність. От. Далі. Кожна запчастина, щоб була доступна в будь-якій точці планети і продавалася всюди. Щоб ви могли купити дисплей всюди, будь-де. В багатьох продавців вони є дуже дешеві, легко замінити. Корпус наш, плату, все, датчики, щоб їх було в, в великій кількості, мільйонами от, в світі. Ремонтопридатність обов'язково, надійність і розмір. Розмір має бути компактний. Він не має бути широкий, великий, такий як стора ту або там Д П п'ять, <laughs> С Р П шістдесят вісім. Він має бути компактненький, маленький. От. Для щоденного носіння з собою. От що саме головне. Для щоденного носіння з собою. Це саме важливе. Так. Ну, показав, в принципі, все побачили. Ну, все. На цьому поки досить. Всім пока.